Пам'ятаємо основні правила. Коли колода стає гарячою, встаємо за столу і даємо зрозуміти п'яному майстру, наскільки гаряча колода. І найголовніше, ставки робимо не більше, ніж на 20% від загального кушу. Ніколи не граємо на усі.
13. Забагато. 19 досить.
Досить.
Ваші ставки. Ставка. Пів. 6. Не чіпайте, будь ласка, карти.
Ще. Ще.
Приберіть, будь ласка, речі зі столу.
Боже, вибачте. Вибачте.
О, за цим столом неможливо грати, пані. Скоро 12 година. Запізнитесь на маршрутку.
Вже звідси. Я довго буду чекати роздачу, чи без чайових ти не здаєш?
Ну як тобі моє казино?
Хресний просто топ. Навіть в Києві таких нема.
Ну, це тобі не штани на парах протирати. Тут треба думати головою.
Я сесію закінчив на відмінно.
О.
Навіть теорію ймовірності. Єдиний в групі.
Це ми зараз і перевіримо. Яка вирогідність того, що я вгадаю карту, яку він зараз витягне?
50 на 50. Ну, вірніше, чим більше спроб буде зроблено, тим ймовірніше, що результат буде 50 на 50.
Чорна, чорна, червона, чорна, червона, червона, червона. Ха-ха-ха! Коли ти власник казино, твоя ймовірність 100%. Король треф. Е? Ха-ха-ха! Знайомся, Бодя, катала від Бога.
А чому не в залі?
А навіщо йому бути в залі? В залі все в порядку. Так, хлопці?
Так.
Ваші ставки. 15. Ще. Забагато.
Не просто так сьогодні парад планет. Для карт це фіаско.
Я теж таке чув, кажуть, сім планет в ряд став.
Якби ж то 7, 17 мінімум. Понімаєте, сьогодні не мой день, не мой день.
Обережно, шановний. Ви не на вокзалі.
Я просто думав, що ви вже виходите.
Ні. Ви знаєте, я ще трошки пограю.
Ну-ну. Хто не куре і не п'є, той постійно програє, я ж вам казав.
Тадей Альбертович, тут крупна риба вже з третього столу куш збирає.
Приблизно 100 тисяч.
Може, карти рахує? Якийсь черговий вчитель математики?
Та ні, не думаю. Він п'яний, ставки робить великі. Йому просто фартить.
Що думаєш по хреснику?
Дивно. Алкоголь ніби нормальний, а він кривиться, як від шмурдяка. Та й переграє, як мої однокурсники на студвесні.
Е, Бодя? А ти кажеш, гроші на вітер. Недаремно людина в Києві вчиться, будуть люди. А ну дай ближче. А? Ха-ха-ха!
Я ж казав.
Твій вихід, Бодя, заміна круп'є. Гнида.
Зміна круп'є. Ваші ставки.
Оп! І оп.
Віп-гравець. Що тут скажеш? Хто ризикує, той п'є шампанське. Чи що там у вас в склянці?
І укачує мене. Давай, здавай вже.
Щось твій Бодя тільки програє.
Це тактичний хід. Треба розслабити клієнта, поїздити йому по вухах, переконати, що він непереможний. А потім тільки опа, і все, перемога. В нашому казино ти програєш навіть коли виграєш.
Ну, поки що він на коні.
Це ненадовго. Боді профі. Він його роздіне до нитки.
Ха!
6 виграшів підряд. На моїй практиці це вперше.
Ну так я фартовий.
Шкода, що колода закінчується. Думаю, з новою вам не буде так щастити.
Остання роздача. Йду на всі. 20 тисяч.
Оце правильно. 7 щасливе число. Думаю, вам зараз пощастить.
О! Гуляти так гуляти.
Ой, зая, ось ти де. А мені так сумно там за барною, закінчуй вже.
Остання роздача.
Але ж не на всі.
Якщо не будеш мені заважати, я куплю тобі 20-й айфон.
Немає такого.
У мене стільки бабла, що для мене зроблять.
А мені не треба, мені старого достатньо.
Я знаю, що роблю. All in!
Дякую.
<laughs> 16 менше, ніж 20. Я вітаю вас, колего.
Я мушу взяти ще одну карту.
О, бери, якщо хочеш програти феєрично.
21. Дякую за гру.
Не? Ха-ха-ха, що я казав? Бодя профі. <laughs> О! <laughs> Браво, маестро, браво, браво! Ну, можна й відсвяткувати.
Та я ж на роботі.
Ти свою роботу вже виконав. І дуже добре.
Ну, дякую.
Як можна було відійти від нашого плану і все просрати?
Так що я? Тут то все він.
Що він? Це була виграшна комбінація. Там залишились великі карти. Я не міг так прорахуватися.
Та ясно, що нас розвели. П'ятірка була з рукава.
Славік правду казав. Шулера тут всі!
Ну, давайте не сваритися. Будемо вважати, що це тренування. Ми програли битву, але ж не програли війну. Завтра підемо в інше казино. М?
Дійсно, їх же ж зараз в Україні як грибів після дощу.
Ага, я кредит взяв.
Ми взяли.
А я всі відкладені гроші програв. Господи, що ми наробили?
Друже. Друже, ти мене вибач.
Ти мене вибач, друже, щось мене занесло.
Це місце прокляте. Спочатку в нас тут відібрали будинки, тепер тут відібрали останні гроші.
Але слухайте, є щось і позитивне в цьому всьому. Ви ще ніколи не були такими дружніми, як оце зараз.
Я тебе вб'ю!
Так, ми були скаженими сусідами.
Не ми, а ви з Василем. Бо ми з Галею завжди жили душа в душу. Дуже дружили. Правда, Галь?
А де Галина?
Галю! Дійсно, а де Галя? Галя! Галя!
Отже, всі учасники пішли all-in. Пропоную відкрити карти.
Галя, а що тут відбувається?
Васильчику, ну, воно просто якось все само.
Геть звідси.
Ще.
Що? Я граю. Ой, вибачте.
Ставки зроблені. 10 чорним.
А я? Ой, я граю. Дякую. Вибачте.
Заміна круп'є. Малий блайнд, великий блайнд. Стріт. Перемагає Full House.
Фул що?
Хаус. Новачкам везе.
Тадей Альбертович, тут ще одна панянка-селянка відбилася від стаї.
Поклич Бодю, здається, його вихід на біс. Ну, і скільки вона взяла?
Десь півмільйона.
Ти нормальний? Ти що робиш? Ти...
Має право, його зміна завершилась.
Добре. Тоді, Назарчику, доведеться грати тобі.
Так я ж не вмію так махлювати, як Богдан.
А тобі і не треба. Будеш грати з тією лохушкою. В покер рубався? От і добре. Дави її сумою.
А якщо програю?
Подвоюй ставку. До тих пір, поки вона не програє.
Думаєш, спрацює?
Завжди. Перевага казино в тому, що у нас гроші не закінчуються. Дай. Зв'язок будемо тримати через це. Вімкни. Раз, раз, чуєш мене?
Так.
От і добре. Давай, Назарчику, давай, похресник. Я в тебе вірю.
Я її обіграю.
Заткнись! Шановні друзі, мене звати Тадей Гнатушок. Я власник цього закладу. Давайте привітаємо найкращих гравців сьогоднішнього вечора. Назар і вас як звати?
Мене?
Так, ви приголомшили своєю грою всіх присутніх.
Я Галина.
І пані Галина. Привітаємо її! Оголошується супергра по максимальних ставках.
Ага. А, зі мною? Ні, я не знаю, я, напевно, піду.
Ну-ну-ну. І залишити всіх присутніх без супергри?
Ой, вибачте, просто я ж навіть грати не вмію.
О, <laughs> це ж треба. Мало того, що красуня, так ще й скромна. Давайте підтримаємо пані Галину.
А давайте спробуємо. І одну гру зіграємо.
От і чудово. Ну, привіт.
Назарчику, покажи, які в тебе карти. Два короля. Чудова рука. Давай, іди all-in. Хоча... Зачекай. Щось вона дуже рада. Я таких бачу наскрізь. Вони не вміють блефувати. Напевно, в неї хороша карта. Не поспішай. Підтримай її ставку. Дивно. Вона себе до цього так не вела. Невже вона змінила тактику? Вона що, знущається з нас? Що в неї? Дама, сімка, сімка і дама?
Та ні, на флоп вона навіть не дивилася. У неї сильна рука.
Невже два тузи? Давай. Підтримай її ставку. Є! <laughs> У нас три короля. Тепер навіть якщо в неї два туза або дві пари, ми вже виграємо. Але чого вона світиться, як ялинка на новорічному ярмарку, м?
Не знаю. Флеш неможливий, фулхаус також. Може, дірявий стріт?
Ніхто так не буде активно давити ставкою на дирявому стріті. Вона або суперпрофі, або просто скажена. Давай, Назар, іди all-in. Я виходжу.
All-in.
All-in.
Те саме.
Пропоную відкрити карти.
Галя, а що тут відбувається?
Васильчику, ну, воно просто якось все само.
Який куш?
1 000 000 гривень.
Скільки? Тут 1 000 000 гривень? Я просто думала, що це різнокольорові цяцьки, а тут...
О, це я перепрошую. Господи, це по курсу 28. Боже, це ж шалені гроші. Так, давайте я йду, віддавайте мені цяцьки.
Ставки зроблено. Ваших грошей тут вже нема.
Васильчику, так мене ніхто не попередив, що тут такі страшні грошища. Господи, грабують Вася, викликай поліцію.
Галина, заспокойтесь. Давайте скриємо карти.
А якщо я виграю, всі ці страшенні грошища мої? Віддавайте гроші. 21!
Рубатька.
Ну що ж, на жаль, ви програли.
Як? Така Славік казав, що 21 – це непереможна комбінація.
Галя, це не та гра.
І що, значить, я програла?
Ми всі програли.
Хіба що останньою картою випаде валет. Тоді це буде стріт. І ми переможемо.
Шанси 1 до 11. Мізерні.
Послухайте розумну людину. У нього відмінно з теорії ймовірності.
Але шанс завжди є, так?
Рівер.
Не може бути.
Мільйон! Боже, яке щастя! Галю, ти найкраще, що було в моєму житті. Всі чули? Мільйон!
Привітаємо нашу переможницю. І від імені казино пропоную підвищити ставки. 2 мільйони.
2 мільйони? Нічого собі.
І якщо Галина витягне червону, то перемогла. Ну, а якщо чорну?
Червоне то любов, а чорне то журба.
Шанси 50 на 50.
Так, але краще синиця в руках.
Підвищую ставки. 4 мільйони.
4 мільйони. Це навіть більше, ніж нам треба. Галечка, сонечко, ми тебе любимо. Це наш шанс. Галю, я в тебе вірю. Давай. Галя! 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 Галя!
Знаєте що? Спокуса велика і гроші нам дійсно дуже потрібні, але проблема всіх ігроманів, що вони ніколи не можуть вчасно зупинитися. І через це рано чи пізно вони все одно програють. Краще ми візьмемо цей виграш і в іпотеку купимо будинки і за рік-два віддамо кредит, ніж ми залишимося біля розбитого корита. Я дуже-дуже дякую всім за цю неймовірну гру.
Бачиш, не завжди казино виграє.
Ну, батько, батько, ти мене забризкав.
Ти скажи спасибі, що корком в око не попав.
Смердючело, я тебе ввалю зараз.
Ти чуєш, я йому гроші на хату виграв, а він ще погрожує.
Не ти виграв, а Галя виграла.
А ми з Галочкою одне ціле.
Та яке ти одне ціле, слухай, ти четвертак.
Це ти сам четвертак.
Що ти міг виграти? Я бачу, як Галя виграла, вон у неї гроші в сумці. Що ти мені розказуєш?
Слухай, ти боцман з якорем на копчику, давай щасливого плавання, дуй звідси.
Ти морду свою смердючу закрий, що ти взагалі...
Нічого не змінилося. Ну точно. Скажені сусіди.